Українська мова миру, мова світла і добра, не бажай чужої віри, вчить нас істина стара.
Ми чужого научаємось, бо розумні європейці, і свого ми не цураємось, зберігаємо доненця.
Щоб не просто мову знали, цю найкращу мову з мов, щоб її оберігали і примножували знов.
Українська мова Бога, вкладена в наші вуста. Буде мир і перемога, розцвіте моя земля.
Українська мова волі, мова славних козаків, лине пісня в чистім полі, пісня доньок і синів.
Українська мова правди, як ще Нестор заповів, передаймо дітям завтра скарб нетлінний від батьків.
Українська мова щастя, мова нашої сім'ї, хай родині вже воздасться за слова святі її.
Українською співають у садках і на ланах, і слова на сонці грають соловейкою у гаях.
Рід великий не забуде, макогін криницю льох, шанувати завжди буде, легіт, хрущ, переполох.
Українська мова неба, жайвір з неї заспівав, мені іншої не треба, мові ще Нестор дав.
Неповторну паляницю я на покуть покладу, а бабусину світлицю своїм внукам покажу.
Лише в ній є та чарунка, мрія, вибалок і борщ, смуга, галушки, ладунка, козачок, вареник, корж.
Українська мова сили. Наші славні З С У захищають рідні, милі, мову й націю свою.
І кмітливий, і духмяний, і кремезний чарівний, всі слова ці незрівняні, самобутній стиль і свій.
Вам подяка всім героям, хто за мову у строю. Віримо, що за грозою знайдемо веселку ми свою.
Українська мова зброя, наша стугна й байрактар, бо тримає світ собою і витримує удар.
Українська перемога – мова вільних і крутих, тож живи, співуча мова, процвітай в краях моїх. Його своїм сап'янцем, щоб здолати ворогів, виженемо обідранців, в Україні буде мир. Я живу родом землею, тут я дихаю, творю, усім серцем і душею мову рідну я люблю.
Українська мова віри і надії, і любові. Мова нам дарує крила в кожнім українськім слові.